Четвертий рік поспіль пацієнти дитячого реабілітаційного центру «Турбота» мають можливість проходити арт-акватерапію. На всеукраїнському конкурсі місцевого самоврядування центр виграв грант на суму близько півмільйона гривень. Ці кошти пішли на оснащення та очистку потрібного басейну та на підйомник, який передбачений спеціально для дітей з діагнозом ДЦП, щоб і вони мали змогу проходити реабілітацію у воді.
Діти з самого маличка, з маленького віку, вони починають плавати. Водичка, вона розслаблює їхні м'язи, вона допомагає діткам з ДЦП, вони активні в воді, вони краще рухаються, їм легше.
Щоденно в реабілітаційному центрі «Турбота» допомогу спеціалістів отримує близько 30 дітей. В середньому тривалість лікування – 3 тижні. Після чого до 2 місяців батьки працюють з дитиною вдома і, якщо є необхідність, повертаються до центру на повторну реабілітацію. За словами завідуючої реабілітаційного центру «Турбота» Валентини Базилюк, основна увага у центрі приділяється дітям з діагнозом ДЦП та профілактиці інвалідності.
Ми робимо акцент на медичну реабілітацію в поєднанні з соціально-педагогічною реабілітацією. Якщо в інших центрах це розрізнено, там, скажімо, більше роблять нахил соціальна, педагогічна реабілітація, то в нас саме медико-соціально-педагогічна реабілітація.
Однорічний Володимир разом з мамою Лесею у вересні цього року переїхав до Хмельницького з Маріуполя. Сьогодні він проходить курс реабілітації у центрі «Турбота», адже 4 місяці тому маленький Вовчик переніс інсульт.
Ми приїхали сюди, в нас хлопчик не ходив самостійно. От бачите, він зараз ходить нормально все. Погано ручкою брав правою. У нас був парез правої сторони, відказала права сторона. І зараз, слава Богу, все налажується.
Загалом в реабілітаційному центрі «Турбота» діти отримують послуги масажу, парафінотерапії, арт-терапії та іншу кваліфіковану допомогу спеціалістів.